Ви розпочали бренд коли, на якому він зараз етапі і як ти бачиш його розвиток? Пройшло?
1,5 роки бренду, так, на якому етапі, ну, розвивається. Але я чесно скажу, зараз мій фокус не на 100% на бренду. Після переїзду я буду змінювати фокус, буде менше курсів, буде інструкторський курс раз на рік. Я не буду його запускати там кожні 3 місяці, будуть ще інші продукти. Будуть живі курси, я думаю, але не часто, не багато. І мій фокус буде на бренді, на розвитку, плюс розширення лінійки, тому що я бачу, яких продуктів, яких позицій не вистачає в бренді. І, звичайно, мені треба зробити більший асортимент для того, щоб люди могли зайти на сайт і замовити все, що їм потрібно.
В тебе не якась там розлівайка, тобто в тебе сертифікований бренд, який пройшов всі сертифікації. Розкажи, от як це там правильно все називається.
То ми зареєструвалися в Health Cosmetic Canada. У нас є сертифікати MSDS, тобто це світові сертифікати, які надає виробництво.
Понюхай, понюхай, він смердить. Величезний прогрес, що людина приїхала з Балабіна, я вибачаюсь, звичайно, з Балабіна, з маленького селища, і вона в Канаді відкрила бренд з власних матеріалів. Ну, це просто.